Сьогодні приймають в експлуатацію, чи вірніше перевіряють готовність до початку першої зміни табору "Калинка", село Ванчиківці, Новоселицький район. Перевірятимуть, я так розумію, готовність табору, водогонів, каналізації тощо. Як театр починається з вішалки, так я думаю, табір має починатись з дороги. Ми протестуємо дорогу до табору "Калинка" від села Ванчиківці. 9 кілометрів. Умови майже екстремальні. Машина важка, низька. Починаємо. Грунтова дорога більш-менш нормальна, як і скрізь, в принципі. Переключаємось на четверту. Тут грейдери, щось тут таки рівняли, навіть викопали канаву для водостоку. Далі четверта. Розганяти дуже не треба, трошки заносить. Ще, звичайно, їхати. Швидкість 60, польот нормальний. Ям немає. Швидкість 80. Попереду якийсь зерновоз, більше розганятися не буду. Їхати. Повертаємо, власне, на Калинку, живописно, не дивлячись на вчорашній дощ, поки що без матюків. Навіть є вказівник, не дуже зрозумілий, але терпимо. Грейдер пройшов. Третя передача, їхати дуже навіть можна. Тест-драйв пройшов нормально. Для очищення совісті протестуємо другий шлях через поле. Не так весело, четверту не включиш. Але ближче, кажуть, на 15 км.
Вау! Низькими машинами потикатись не варто. Можна сісти на глушитель. При виїзді не сіли, далі буде легше. Да. Дощу, кажуть, тут майже не було, тож болота нема. Якщо дощ буде, краще не потикатись взагалі. УАЗики і Mitsubishi Pajero не стосується. Цей шматок дороги подолано, далі вже котелево.